Лілія Подкопаєва, уродженка міста Донецьк, олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики, заслужена майстриня спорту України, суддя міжнародної категорії. Спортивною гімнастикою почала займатися завдяки своїй бабусі з 5 років. Після закінчення спортивної кар'єри Лілія Подкопаєва розгорнула в США власний бізнес з виробництва спортивного одягу. Від початку повномасштабного вторгнення зникла з соцмереж. У її фотоблозі можна зустріти лише поодинокі дописи з дітьми. Зараз свої сторінки в соцмережах спортсменка повністю присвятила висвітленню кривавих подій в Україні. Лілія зізналася, що відчуває провину перед українцями. Як відомо, спортсменка проживає у США. Вона заявила, що їй прикро через те, що не може розділити спільне горе із земляками в Україні. Також зірка часто переймається, чи достатньо вона допомагає у часи війни.